Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде Amazing розпродажа. Именно всього. Там он, дивіться, скільки всього вам поналажував. Потому що треба трошки оці терикони розгрібати. Вроді, блін, і поналажував всього, і трошки попродав, а міста більше не стало. Ну то таке. Бо ще треба вкусняшок вам порозлажувати. Такі от вкусняшки новесенькі. Ну то таке, якщо ефірне время останеться, порозлажую. Ну пока начнем з такого всякого інструмента. Дивіться, ящик інструмент, красивий ящик, ну трошки в пилюки. Е, ну, красивий цілий ящик. Тут у нас ціла-ціла куча. Такі обцен, обценьки, ножниці, пласкогубці он розлильні, кусачки, отакі от клещі якісь, вон ще пласкогубці. Вот ціла куча всяких плоскогубців, кусачок. Ну, може і отаке от состояние не камільфо. Ну, це не по сімдесят гривень штучка. Тут його реально до хрена. А, ще й плюс ящик. Е, сімсот гривень. Отак, з ящиком. Шикарно, шикарно. Е, будемо якось двигатися справа наліво, слева направо. Сейчас обнулим китайську дичь. Есть вот таких вот три разверточки регулируемые. Ой, ой, уехала. Э, Что у нас тут? Одна, вот, вот так померяем, сорок девять и семь. Что тут? Что реально? А, ну да, пятьдесят почти. сорок девять и семь. Ну, состояние БУ. Вроде грани цілі. Ну, може, ось, бачите, все чуть-чуть коцка. Ось чуть-чуть коцка. Е, стоять. Та їтіть, щоб вас туди-сюди. Ця у нас на сорок іде. Ну, тоже, бачите, там чуть-чуть коцка, там чуть-чуть коцка. По ідеї, о, бачите, чуть-чуть щось підточили. І оця ось одна. двадцять сім і чотири. Ну, короче, <laughs> двадцять сім і чотири. Дивіться, шістсот гривень за оці три розвертки. Годиться, годиться. А цей наборчик, чот ніхто ніяк не собереться. Шикарні розвертки, якісь метчики, вот конусні розвертки, конуса. Вот это вот веса тут, ну, прилично, за двадцать килограмм. Такие вот сверлышки. Это все тысяча семьсот за цим конусом. Ну, конус э, под переборку ка ен п'ять. Лерочок он трошки, метчики, всякі оцей ось наборчик тисяча сімсот. У нас дождик іде, так що може бути трошки хренова связь.
Ідемо далі. Буде у нас отакий от набор, називатися мужицький, для сильних і волосатих камазістів. Тому що, бачите, інструмент здоровий, треба сильними руками крутити. Що в нас входить? Ну, такі от маленькі, ну це детські ключики е, торцеві. Отака от, типа БМочка, не БМочка. Ну, вроде даже робоча, непогана. Такий якийсь ключик універсальний, вот колесний. Отакі от колесні. Це зіловські, камазовські, от дві монтировочки. Вон, дивіться, які красиві, шикарні. Где-то сантиметров по п'ятдесят п'ять длиной. Вот еще два ключика, цей трошки роздовбаний. Цей от ціленький, нормальний, рожкових. Три штучки. І отака дебела БМ-ка. От за все це добро вісімсот гривень. Мужицький набор. Ідемо далі. Отакі от вставочки. ВК вісім, ось ось сама пластинка. Тамарав поміряй. тридцять на сорок чотири. По толщині, короче, вони різні. Є тоньше, є толще. Ну, все гамузом по п'ятдесят гривень кілограм. Дальше, що у нас? Шпильки. Отакі от вісім на вісімдесят нові. Ціна тисяча п'ятдесят. Шпилечки. Хороші, красиві, нові. Беріть. Може, даже за косарь отдам. Надо розпродуватися. Идем дальше. Молотки. Сейчас я отак. Молотки есть і кузнечні, і обичні. Вон, бачите, і маленькі, і здорові. Зубило. Ну, куда без зубила? Если есть молоток, должно быть и зубило. Сапожный, кирочка. Вот такие вот всякие куча маленькие, здорові. шістсот п'ятдесят молоточки. Дальше цепочки. Отакі. тисяча сто гривень. Отакий оберемок. На пів села можна, е, хватить коров припинати. тисяча сто за оці шикарні цепочки. Дальше, оце набор. Що у нас? тисяча триста, він, по-моєму, по сорок п'ять. Отакі от всякі приколи. Шурупчики, гвоздики, болтики. Ну, в основному отака от хрень. От, що хочеш тут. Ще й гвоздики до них. Вроде даже нормальні, дев'яносто. Вон, отак покажу вам. Оце ящик тисяча триста. Мелочевка по п'ятдесят за кіло. Кому надо, кину на веса. Болти такі десять на сорок п'ять, по п'ятдесят гривень кілограм. І насобирав іще тазик всякого-всякого. Гаєчки, болтики, даже оправка на фрезу.
<coughs> Так. Що у нас ще якісь гравірочки, вон болтики, там внизу мілочовки багато. Це якесь стопорне кольцо, воно не надо. От, а я так трошки поперебирав, бачите, мілочовочка така всяка, вона на дні. Ну, трошки мусора. Не, нема можливості видуть, тому що почну видувати, я тут задихнусь. Е, тисяча двісті за оцей от тазик. Що у нас по весу? Е, шістдесят гривень скидую на тазик. Е, двадцять п'ять, е, три, ну, короче, тисяча двісті оці болти. Также есть у нас вот такие вот всякая тоже мелочевочка, вон шайбочки, болтики, видно. Такий от мішочок непоганий. сімсот вісімдесят гривень. Оцей мішок. По весу, ну, поділіть на п'ятдесят. Дальше буде у нас отакий мега набор ключей. Ціна дев'ятсот вісімдесят. Вместе з ящиком. Тут одні рожкові ключі, може там пару штук накидних. Одинакові, не одинакові. Всі, що були, я собирав довго-довго потихеньку. Вон, одні рожкові ключі. Самий здоровий, ну, наверное, оцей на тридцять. А там вони мелкі і крупні. Оце отак вместе з ящиком дев'ятсот вісімдесят гривень. І поїхали. Е, що у нас далі? Начнемо зверху. триста п'ятдесят гривень, отака коробочка. Тут головки, не дуже їх багато, ну, є, може, десятка півтора. Шестигранники всякі хороші. Вороточок один. Е, шестигранничків тут, вон, бачите, з десяток. Да, десь десяток. Ось якийсь вороточок, переходник. В общем, оце от головки будуть у нас триста п'ятдесят гривень вместе з ящиком. Буде в нас іще отакий наборчик, ну, назвемо його шмурдячок. Тому що воно не к селу, не к городу, його не, не приліпиш, нікуди його не закинеш. Дивіться, струбцинка алюмінієва, топор. Е, п'ятсот п'ятдесят за цей весь набор. Треснутий, шестигранник, патрончик маленький. Не знаю, якась часть от съемника, що ли. Да, часть от съемника. Це, по-моєму, цепки розпресовувати. Дві лерочки, ще один патрончик, дивіться. Е, ключ ступічний, отакий топорик, съемник, часть съемника. А може воно, ні, не туди. Вон патрон, переходник конус, вороток, напильник. Оце ось конус, переходник. Отакий от набор, оцей весь е, наборчик буде шмурдячок п'ятсот п'ятдесят гривень. Бо його реально нікуди не притулиш. Дальше дві маси. Дві маси. Отак от в парі й будуть. На двадцять чотири вольта. Даже вроді як О, даже робочий. Ого. Да. Вот. Е, дві штуки триста гривень. Ого, це оріхи падають по стандарту. триста гривень. Отакий от міні-вал на фуганок. Крутиться, ну тут кришку прикрутить. Він не сильно здоровий от по розміру. О, отак от вам його покажу. Він не сильно здоровий. Бачите, болтики треба поскручувати. Ну, вроді все крутиться. Вал триста гривень. Петля така. А ну, зараз візьмемо измерительный прибор. Секунду. ноль. Так. Ну, десь плюс-мінус п'ятдесят шість. Есть. Оцей от вал. Отакий на фуганок. Даже мірну його. Может быть. Оп. сто. Сотий. Два ножа. Один есть з клином, одного ні. Тоже триста гривень. Це просто вал, а це з фуганочком. Це буде у нас вал за триста, це буде фуганочок за триста гривень. Е, вроді все поки місць. Може, ще ще різцов вам наковиряю. Пару наборчиків. Также не забуваємо, є калібри. ка ем чотири калібр, він так називається, Морзе чотири. Двигатель жде своєї участі. Е, і, в принципі, поки місць все. От вам понаготавлював. Зараз, може, ще різцов якийсь наборчик соберу. Ждем. Так, собрав вам один наборчик резцов. Дивіться, три штучки отрізних. Це, по-моєму, проходні, или це проходні. Коротше, отакі вони всі файні, красиві, нові. Що тут за сплав? Блять, в мене щось горить. Я не знаю, тут просто Т п'ятнадцять. О, одну знайшов. Т п'ятнадцять К шість. На остальных маркировка просто там двадцять один нуль один. От оце що тут двадцять, двісті одинадцять, двісті одинадцять. Странно. Може, і В К вісім, ну, чот не захотіли на них писати. Не, наверное, Т п'ятнадцять К шість. Вот, всі вони. В К вісім нема. А може є. Хрен я знаю. Коротше, дивіться. Отакі, отакі от длинні гусаки. Все воно новеньке, красиве, все шикарно. тисяча п'ятсот двадцять п'ять штучок. Отакі от всі. Оце буде наборчик. Там в відрі ще є. Ну, оце їх виходить тільки раз, два, три, чотири вида. А таких длинних, по-моєму, немає. Да. Ну да, це ж разні. От. Чотири вида. Може, хто захоче, там усі забрати. Посчитаю по... Ну, по чому я считав, шістдесят гривень штучка. Е, висота державки двадцять п'ять. Ну, Или по п'ятдесят п'ять за штучку посчитаю. Э, если всі гамузом, там їх може штук п'ятдесят. Да, наверное, штук п'ятдесят їх там осталось. Ну, тяжелі, падла. Висота тут двадцять три, вон я поміряв двадцять чотири і чотири. Ну, це на двадцять п'яту державку самі такі ходові різці. Вот. Сейчас ще секундочку покажу, що там на вулиці. Е, у нас тут трошки дождик. Дивіться. Сейчас. Станочок. Шківи уїхали. Ціна його отак от як є. От эта вся хрень з нього три п'ятсот. Був п'ять п'ятсот, шківи уїхали, три п'ятсот. Два цих баняка за шістсот. Е, оця піноль вісімсот, колеса два дві п'ятсот, анака-, анаконда дві дев'ятсот, дві тисячі дев'ятсот гривень. То таке, там ґрунтозацепи теж валяються. Сьогодні я не грав в городки, бо дождик іде. Вот. В принципі, на цьому поки все. Е, схема прежня, написали на Viber, скинули денег, і воно до вас благополучно поїде. А я буду ще щось вам поперебираю. Їздить нема смисла, дождик, мокро, холодно і страшно. Все, всім пока, пишіть на Viber. Все буде чітко.